Добрий день! Сьогодні ми хочемо поділитися лайфхаком, як зробити саморобний біокамін. Раніше ми вже викладали відео, як обігрітися в квартирі, коли у вас відключили опалення. Подивитися його можна за посиланням в описі до цього відео. Тоді ми розповіли, на нашу думку, самих три дієвих способи зігрітися в квартирі. Це газові обігрівачі, керосинові обігрівачі і настільний біокамін. Все, про що ми розповідали, можна придбати в інтернеті, але сьогодні ми хочемо розповісти вам, як зробити саморобний біокамін. Отже, що нам потрібно? Перше, це металева тара. Наприклад, беремо стару металеву каструлю. Можна взяти казанок чи щось інше. Друге, нам потрібні камінці, які будуть зберігати і розсіювати тепло. Можна, звичайно, брати камінці або гальку для акваріуму чи для інших декоративних цілей, але якщо у вас їх немає, то купувати їх буде накладно. А ось щебінь можна знайти де завгодно та зазвичай безкоштовно. Звичайно, перед тим, як використати його в нашому біокаміні, його треба ретельно вимити. Вимити краще з миючим засобом або з милом. Далі, далі нам буде потрібна тара для пальника. Для самого пальника використаємо металеві стопки, які теж є майже в усіх. Можна, звичайно, взяти любу іншу тару, старі металеві кружки і тому подібне. Далі, далі нам буде потрібна скловата. Адже краще все ж таки знайти шматочки будівельної скловати, бо з нею спирт чи біопаливо буде краще випаровуватися і горіти. Але можна на крайній випадок і взагалі без неї. Далі нам потрібно буде біопаливо. Його можна придбати в магазинах, або якщо у вас є можливість, то можна використати звичайний чистий спирт. Ну і останнє, нам потрібно будуть металеві кришки. Звичайні металеві кришки. Їх ми використаємо, щоб покласти їх на дно нашої каструлі, для того, щоб тепло від пальників не передавалося на дно каструлі, ви могли його ставити безпечно на любу поверхню. Ну що ж, ми все зібрали для виробництва, починаємо складати наш біокамін. Складаємо шматочки скловати в пальники, заповнюємо десь до половини або більше. Висота скловати, яку ви туди помістили, від неї буде залежати висота полум'я. Чим вище скловати, тим вище полум'я. Ці два пальники ми вже скловати помістили. Далі беремо нашу каструлю, викладаємо на дно кришки, ставимо на них пальники І заповнюємо наш біокамін камінцями. Ну що ж, все готово. Далі наливаємо спирт чи паливо для біокамінів. Чекаємо, поки трохи просочиться скловата нашим спиртом. І підпалюємо. Тепло йде і досить нормально йде, а через хвилин п'ятнадцять нагріються ще самі камінці і теж почнуть віддавати тепло у повітря. Невеличку кімнату обігріти можна спокійно, і що саме головне, від нього немає ну, зовсім ніякого запаху. Ну ось і все. Ми вам показали, як з підручних матеріалів зробити собі обігрівач. Сподіваємось, наша порада вам сподобалась. До нових зустрічей, пока!